Вітання всім глядачам. В нас в гостях Андрій Смольський, заступник голови Львівської асоціації футболу. Рада вас бачити.
Навзаєм.
Яким був для вас цей футбольний сезон? Що вдалося реалізувати, а що залишилося у планах?
Ну, загалом, завдяки Збройним силам України, дякуємо їм, їхній мужності, ми маємо можливість проводити футбольні змагання в тому обсязі, який в нас є в Львівській області. На виконання завдань виконавчого комітету Львівської асоціації футболу у 2023 році, в грудні місяці, був затверджений план-календар, в якому були прописані всі змагання, які ми планували провести. Дякувати Богу, спільними зусиллями комітету проведення змагань, виконавчого комітету Львівської асоціації футболу за сприяння голови обласної асоціації футболу Олександра Яковича Шевченка, все задумане, все сплановане вдалося виконати там на 98%. На жаль, ми не провели повноцінний чемпіонат серед жінок, а провели тільки там ВУ-12, ВУ-14, чемпіонат Львівської області серед дівчаток. Але ми будемо над тим планом працювати. Шикарно вважаю, що пройшла чемпіонат прем'єр-ліги, де була інтрига така до останнього туру, скажімо так, несподівано п'ятничани, які боролися за чемпіонство, оступилися з такою, скажімо так, молодіжною командою Куликова, це Покрова Куликів 2. Результат 1-1, можливо, для них незакономірний, так якби вони собі хотіли по турнірній таблиці, але це завчасно за тур до завершення чемпіонату фактично зробило Миколаїв чемпіоном. Тобто вони втратили важливі залікові бали. Ну, цікава боротьба була в прем'єр-лізі і за трійку. Також Яворів і Новояворівськ, двоє сусідів по турнірній таблиці, таке дербі, де, до речі, прийшло більше 3000 вболівальників на матч в Новояворівську і більше 2000 вболівальників було на матчі в Яворові, де, скажімо так, люди місцеві хотіли цього дербі. І дербі показало, що воно дійсно дербі. Вигравав Яворів 2-0, програв 3-2. Вигравав Новояворівськ 1-0, програв 1-2. Тобто все вийшло так для вболівальників. Бо все ж таки футбол проводиться для вболівальників, для того, щоб люди могли прийти в такий час важкий для України, як зараз, все ж таки якісь свої емоції трошечки віддати, трошки пожити якимось інтересом, крім війни і проблем, які зараз є в країні. Люди мають жити і в емоційному плані чимось іншим. Це є спорт, це культура, це соціум, який є для дітей, для дорослих і для ветеранів навіть також. Ну, в першій лізі боротьба була також дуже запекла. В останньому турі футбольний клуб «Олесько» в важкому матчі, скажімо так, з Роздолом поступився. Відповідно, віддав золоті медалі, можна сказати, сам футбольному клубу «Сокаль». Ну, Олесько друге, відповідно, третє місце. Знову ж таки, Жовква з Городком, так як і попередній сезон боролися. І при рівній кількості очок <laughs> якось так стається, у них вже 2 роки поспіль така певна стабільність, але Жовква третя, на жаль, Городок четвертий. Ну, дещо розчарував Городок. Я вже говорив про ці речі, тому що після першого кола вони мали певну перевагу над суперниками своїми, але, на жаль, в другому колі вони трошки невдало виступили, і ця вся перевага розсіялася, і в підсумку зайняли четверте місце.
Також в другій лізі була боротьба, дуже цікава. Футбольний клуб «Трускавець» з Вільховцем боролися до останнього туру, хто буде перший, хто буде другий. Тому трійка призерів, я вважаю, що цілком закономірна. Міг краще виступити Вільховець, звичайно, але будемо говорити, що Трускавець будує хорошу амбітну команду. Спілкуючися зараз з їхніми тренерами-президентами, у них стоїть завдання там через 2 роки зайти в прем'єр-лігу області, тобто вони зараз підсилюють команду і хочуть в першій лізі цього року попасти в призери. Ну, третя ліга – це в нас традиційно такі команди сільські, з своїми амбіціями, відкритим футболом, велика результативність, там по 26 голів забивали кращі бомбардири. Президент одного з клубів Стрілкова там 28 голів забив, граючий президент і кращий бомбардир третьої ліги. Наприклад, в футбольному клубі Стільського, яке стало переможцем третьої ліги, є два брати – Тарас і Святослав Нога. Ми так жартома називають їх арбітри права, ліва нога. Там вони це. Один забив 26 голів, якщо я не помиляюсь, другий 24, тобто на двох забили 50 голів. Ну, з таких основних чемпіонату першості області це такий короткий підсумок. Також вдалося відновити чемпіонат U-19 повноцінний. У нас цього року вийшло на старт 18 команд, це більше на 3 команди, ніж було у 2023 році. І думаю, що в наступному сезоні ми будемо розвивати цей напрямок, бо діти – це наше основне, і особливо юніори, враховуючи ситуацію з ТЦК, з війною, що мобілізаційного віку дуже багато молодих хлопців, якраз фізично здорових, вони зараз свідомо захищають нашу країну, відповідно, звільнивши місце в футбольних колективах, скажімо так, Львівської області для більш молодих хлопців, це 18, 19, 20 років, такі випускники шкіл, там U-17, які якраз у нас дуже багато команд грає на Україну. Ну, провели чемпіонат ветеранів спільно з асоціацією ветеранів нашою, яка є Ліга ветеранів, там є чемпіон, кілька кубків проведено для них також на кожному матчі, як в чемпіонаті, так і першості області, також на ветеранах проводився збір коштів для Збройних сил України, бо в кожному населеному пункті є якийсь воїн, який захищає нашу країну, і на сприяння їм ми старалися завжди такі речі проводити постійно. Ну, крім цього всього, про дитячий футбол ми вже говорили, там, ну, скажімо так, є Андрій Чулик відповідальний за дитячий футбол, він же там розказав. Ну, я думаю, то, що ми поставили собі за мету, ми виконали і можемо сказати твердо, поставити хорошу оцінку всім спільними зусиллями, як президентам, які в важкий час знаходять кошти для того, щоб можна було проводити футбол. Ми, Асоціація футболу, стараємося розвивати ці всі напрямки і комунікуючи з владою на місцях, комунікуючи з президентами, бо розуміємо, що фінансова складова на сьогоднішній день дуже важлива.
Як ви оціните розвиток жіночого футболу у Львівській області, які є перспективи і як ви плануєте його надалі розвивати?
На сьогоднішній день Львівська область в плані розвитку жіночого і дівочого футболу посідає одне з провідних місць в Україні. В зв'язку з тим, що в нас більш-менш безпечний регіон, Якщо враховувати там ситуацію з війною, з якимись, вибачте словом, таким прильотами і небезпеками, які є ракетами і так далі, у нас більш-менш спокійно, тому ми можемо розраховувати на повноцінну підготовку як дівчаток, так і старших дівчат, які грають в чемпіонаті України. Львівщину на сьогоднішній день представляють в чемпіонаті України, це в першій лізі команда футбольного клубу «Рух» жіноча і команда футбольного клубу «Надбужжя» Буська ДЮСШ. Хочу віддати належне і зробити подяку все ж таки, крім цих двох основних команд, у нас ще є 4 центри жіночого футболу Львівської області. Це Новояворівськ, Янтарочка. На жаль, цього року через певні фінансові труднощі вони не змогли приймати участь в чемпіонаті України серед дівчат першої ліги. Тому я думаю, що в них все ж таки цей напрямок буде розвиватися. В них є молодші вікові категорії, дівчатка, які постійно займаються, розвиваються. Є центр в Дрогобичі, є центр в Самборі. Тобто такі, де є, скажімо так, від 50 і більше дівчаток, які займаються. Тобто це можна називати центром. Ну, найбільший на сьогоднішній день це є Буськ, так як Буськ закумулював дуже багато можливостей, влада сприяє, є Іван Петрович Томків, є директор ДЮСШ, Пасічник Богдан, тому дякуємо їм. Дякуємо Дорошу Мирославу Романовичу за те, що також сприяє розвитку дитячого і дівочого футболу, зокрема. Тому в Буську зараз налічується більше 150 дівчат-гравчинь, скажімо так, від Ю-7 до повноцінної першолігової команди жінок дорослих. І вони активно розвивають цей напрямок. Також в Львівській області цього року було проведено НТЗ зборів жіночих команд Ю-15, Ю-16, Ю-19. Фінальні частини деяких проводилися так само у Львові Ю-14, Ю-16. Тому на Львів звертаю увагу Української асоціації футболу в плані розвитку жіночого футболу, і ми також постійно сприяємо розвитку тому тут на місцях. Є збори арбітрів жінок, щоб ви розуміли, також два рази проводили у Львові. Тому жіночий футбол і напрямок жіночого футболу у Львівській області розвивається активно.
Які нововведення заплановані на наступний сезон і чи очікувати змін для клубів або змагань?
Ну, це завжди таке питання дуже цікаве. Підсумки року побачили, хтось боровся за чемпіонство, хтось боровся за медалі, хтось там не досягнув того результату, якого хотів. Але я зараз, враховуючи ситуацію, що завершився сезон, команди проаналізували свої виступи, хтось вже підсилюється, щоб готується з амбітними цілями на наступний сезон. Наступний сезон буде дуже цікавий. Сезон 2025 року буде мати свої виклики. Нововведень будуть суттєво відрізнятися трошечки в заявках. Тобто ми будемо вже більше підходити так, як до професійного рівня, так як вимагає Українська асоціація футболу. Це для клубів буде УАФ-кабінет, створений обов'язково для прем'єр першої ліги. Зрозуміло, що будуть ліцензовані вже тренери, які мають проходити відповідне певне навчання, анкетовані і сертифіковані, скажімо так, стадіони. Кожен стадіон має мати відповідну анкету, паспорт стадіону, для того, щоб можна було відповідати в перспективі всеукраїнським змаганням. Також Львівщину, Львівську область будуть представляти в наступному сезоні в чемпіонаті України серед аматорів кілька колективів, тобто вже не один, там два, вже буде їх трошечки більше. То така інформація, скажімо так, інсайдерська, спілкуючися з президентами команд, Думаю, що ми будемо розвивати напрямок і професійного футболу, так як цього року зараз атестується футбольний клуб «Фенікс» під Монастир в другу лігу України в сезоні 2025-26, в сезоні 26-27 в такі цілі мають, відповідно, футбольний клуб «Миколаїв», Микола Петрович сам особисто про це речі говорив, і футбольно-спортивний клуб «Корміл Яворів», які нещодавно, до речі, запускають свою академію і хочуть збирати маленьких талановитих дітей Яворівської, скажімо так, округи, як вони їх називають, Яворівського району, для того, щоб ті дітки могли там через кілька років вже про себе заявити як хороші випускники новоствореної академії.
Як вам вдалося зберегти і розвивати футбол у Львівській області в умовах війни?
Ну, в першу чергу, це завдяки Збройним силам України. Ми маємо більш-менш безпечний регіон, скажімо так, хоч теж у Львівській області, ви самі розумієте, протягом року були певні такі стресові ситуації з ракетами, з шахедами, які долітали до нас. На жаль, не все Збройні сили України вдавалося збивати по дорозі. Але більш-менш в цьому безпечному середовищі, яке є, ми стараємося розвивати ці всі напрямки, починаючи від дітей, завершуючи дорослими. Дякуємо Олександру Яковичу Шевченку, який є постійно на зв'язку і має хорошу комунікацію з Львівською військовою адміністрацією, з Українською асоціацією футболу, так як він є першим віце-президентом, тобто дуже багато речей є комунікація з владою і структурами спортивними, щоб можна було сприяти, розвивати цей футбол і напрямок футболу, зокрема. Також в планах більше розвивати сільський футбол і дитячий футбол. Це основні напрямки, це фундамент нашого обласного футболу, так як звідти виходять молоді, талановиті діти, яких не всі можуть, скажімо так, професійні клуби побачити, десь там по селах селекційно провести службу. Тому наше завдання покликане максимально цих дітей залучати до занять футболом, створенням регіональних ліг, про що вже Андрій Чулик розказував. І ці діти про себе мають заявляти все ж таки на всеобласній арені, а в перспективі всеукраїнській, бо я думаю, що в дитячій лізі України на другий рік це також у нас є в планах команд львівських буде більше. Цього року є 39, а я думаю, що ми на другий рік попробуємо цифру довести до 45.
Можливо, ви би хотіли щось передати нашим глядачам?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям, які зараз в такий важкий час знаходять в собі моральні сили вже третій рік війни, але не здаються, не відступають і ніколи Україну свого серця не випускають. Тримайтеся, будьте мужніми, ми з вами, ми завжди вас підтримуємо. І, зокрема, стараємося все зробити для того, щоб вас на тих позиціях, які ви є, маючи там десь, може, трошки доступу до інтернету, робити трансляції матчів, щоб ви вболівали за своїх односельців, друзів, однокласників, які зараз грають в футбол за ваші населені пункти, які ви бороните на сході України. Також вболівальникам передати велике дякую за те, що вони підтримують свої клуби, свої команди, донатять кошти для ЗСУ. Не зупиняємося, працюємо разом, ми одна команда, ми одна країна, і все буде Україна.
Андріє, дякую вам за таку цікаву розмову. А ви не забувайте ставити вподобайки і коментувати. До зустрічі в нових відео.